Напевно, більшість із нас може пояснити, як ухвалюють закони чи, скажімо, як проходять вибори. Але чи зупинялися ви коли-небудь, щоб запитати, а чому політичні системи взагалі такі, якими вони є? От сьогодні ми спробуємо зазирнути за лаштунки, щоб зрозуміти не просто як, а найголовніше, чому політика працює саме так. Уявімо це так. Громадянознавство – це, по суті, інструкція до годинника. Вона вам покаже, як рухаються стрілки, як їх налаштовувати. А от соціологія – це коли ми знімаємо задню кришку і дивимося на всі ці шестерні, пружинки, щоб зрозуміти, чому стрілки рухаються саме так. Обидва підходи важливі, безперечно, але сьогодні нас цікавить саме цей прихований механізм. Отже, наш план на сьогодні такий. Пройдемося п'ятьма ключовими темами. Почнемо з того, що таке політика насправді, звідки береться авторитет, як він потім формує уряд і політичний спектр. Ну а наприкінці спробуємо розібратися з найцікавішим – хто ж насправді має владу. Розділ перший. Політика поза межами громадянознавства. Готуйтеся, тут ми трохи вийдемо за звичні рамки, щоб зрозуміти, що таке влада насправді. Так от, це визначення значно ширше, ніж просто уряд чи парламент. Воно охоплює абсолютно все – від політичних партій до якихось соціальних рухів. Тобто голосування на виборах – це, звісно, політика. Але, знаєте, участь у демонстрації чи бойкот якоїсь компанії – це теж політика. По суті, все це боротьба за те, як розподілятиметься влада. В основі всієї політики лежить влада. Але що це таке? Класик соціології Макс Вебер дав дуже чітке, навіть безкомпромісне визначення. Влада – це не просто вплив, це здатність досягти свого, навіть якщо хтось категорично проти. І ця ідея насправді все змінює.
Вебер пішов ще далі. Він стверджував, що влада уряду за своєю суттю завжди примусова. Можливо, у повсякденному житті уряд не виглядає якимось загрозливим, але саме держава, за Вебером, має ексклюзивне законне право застосувати силу, щоб виконати свої рішення.
Добре, але якщо влада – це зрештою сила, то чому люди здебільшого підкоряються їй добровільно? Відповідь Вебера криється в одному слові – авторитет. І він виділив три його головні джерела. Перший тип – це традиційний авторитет. Він з'являється з віри в те, що, так було завжди. Владу тут не здобувають, її успадковують, як у монархіях. І сприймається вона як щось абсолютно природне, майже священне.
Далі йде раціонально-легальний авторитет. Це повна протилежність традиції. Тут влада належить не конкретній людині, а посаді, яка чітко прописана в законах. Це, по суті, фундамент усіх сучасних держав, де навіть президент чи прем'єр-міністр підкоряються Конституції.
І третій тип, мабуть, найнепередбачуваніший – харизматичний авторитет. Він не спирається ані на традицію, ані на закон, лише на неймовірну особисту привабливість лідера, на його харизму. Така влада може творити дива, рухати маси. Але що станеться, коли лідер зникне? Ось у цьому її головна слабкість. Гаразд, переходимо до наступного розділу «Як авторитет формує уряд». Давайте подивимося, як ці, на перший погляд, абстрактні ідеї працюють на практиці. Зв'язок тут, здавалося б, очевидний. Демократії спираються на раціонально-легальний авторитет, монархії – на традиційний. Але найцікавіше – подивіться на тоталітаризм. Він теж використовує раціонально-легальні інструменти, створюючи величезну, незграбну бюрократичну машину для тотального контролю. Виявляється, закон може слугувати не лише свободі, а й пригніченню.
І ось ключовий момент. У реальному світі ці типи авторитету ніколи не існують у чистому стерильному вигляді. Візьмемо політику США як приклад. Влада президента походить із закону, але здобувається через харизму на виборах. І все це підкріплюється традицією шанування батьків-засновників. Це завжди такий складний коктейль.
Рухаємося до четвертого розділу «Політичний спектр». Подивимося, як усі ці теорії проявляються у реальних політичних дебатах, які ми бачимо щодня. Ну, в економічних питаннях розкол, можна сказати, класичний. Ліві схильні вважати, що уряд має активно втручатися, щоб забезпечити рівність, наприклад, через прогресивні податки. Праві ж навпаки, зазвичай кажуть, що ринок має бути вільним, а втручання держави лише шкодить.
А ось тут усе стає по-справжньому цікаво. Виявляється, суперечки щодо соціальних питань – це часто зіткнення різних типів авторитету. Візьмемо дебати про шлюбну рівність. Одна сторона апелює до закону, до прав людини, тобто до раціонально-легальної влади. Інша – до традиції, до того, як завжди було. Це не просто суперечка про цінності, це, по суті, конфлікт самих основ влади.
І ось ми підійшли до головного питання, яке лежить в основі всієї політики. А хто насправді має владу? Соціологія пропонує три абсолютно різні і, чесно кажучи, подекуди шокуючі відповіді.
Давайте на секунду задумаємось. Якщо вибори дають кожному голос, то чому тоді існують вуличні протести і цілі армії лобістів? Саме це питання змушує нас зазирнути глибше, за фасад формальної демократії.
Отже, перша відповідь – це плюралістична модель. Вона каже, що влада розпорошена між безліччю різних груп, що конкурують між собою. За цією логікою, політика – це такий собі вічний торг, а протести – це просто прикрий збій у системі, яка загалом працює для всіх.
Друга відповідь, модель владної еліти, малює геть іншу картину. Тут влада сконцентрована в руках крихітної, дуже заможної верхівки. І в такому світі протести – це вже не збій системи. Це, можливо, єдиний спосіб для всіх інших бути почутими.
І третя, марксистська модель, копає ще глибше. Вона стверджує, що не так уже й важливо, хто грає в гру – політики чи еліти, якщо самі правила гри, тобто економічна система, створюють нерівність. З цієї точки зору для справжніх змін потрібно міняти не гравців, а саму гру. Отже, підіб'ємо підсумки. Політика – це про те, хто, що і як отримує. Влада стає легітимною через традицію, закон або харизму. Ці основи формують політичні системи, а соціологічні моделі допомагають зрозуміти, хто насправді тримає в руках важелі впливу.
І наостанок – питання, яке залишається відкритим. Якщо подивитися на світ навколо, яка з цих трьох моделей – плюралістична, елітарна чи марксистська, на вашу думку, найточніше описує розподіл влади сьогодні? Проста відповідь тут навряд чи знайдеться, але пошук її – це і є ключ до розуміння сучасної політики.